Чому мобілізація нічого не дає? Тому що немає озброєння, боєприпасів, снарядів. Тому що знищена обороноздатність Зеленським та всіма попередніми президентами України в угоду Заходу та Російській Федерації через підписання Будапештського меморандуму та через документ про обмеження наступальних озброєнь в Європі. Саме це підписала Україна. І відмова від ядерної зброї привели до нападу Російської Федерації на нас та Сполучених Штатів Америки, Євросоюзу та інших країн світу. Саме вони на нас напали, ці негідники малі. Але ми їх все одно переможемо, затягаємо по судам і всі справи передамо в суд і будемо судити кожного, хто причетний до цих міжнародних корпорацій зла, які спонсорують і спонсорували війну проти українського народу, проти українців. Всі ці справи будуть передані до Гаагського суду, Міжнародного кримінального суду. Саме таким чином. І тому ніхто не уникне з них відповідальності, представники цих корпорацій та республік і країн світу, які причетні до нашого геноциду. Це і арабські країни, це і азіатські країни, це і Європейський Союз, це і Англія, і домініони Англії, це і Сполучені Штати Америки. Саме вони на нас всі напали, оці мерзотники, які хочуть нас знищити. Вони винищили вже 700 тисяч українців. Саме таким чином. Що нам робити? Вимагати зупинення мобілізації, розпуску силових структур та оголошення позачергових виборів президента та Верховної Ради України і люстрації всіх кандидатів в президенти та всіх кандидатів в народні депутати, розпуск і заборону всіх нинішніх партій в Україні, деолігархізацію повну в Україні. Ми повинні позбутися нарешті ярма міжнародних еліт і вигнати їх звідси, їх агентів. А якщо не можемо, всіх арештувати їх. Ось що потрібно робити. Дякую за увагу та довіру, шановні українці. Разом переможемо.
Нас не зламає жодна сила. Тому на сьогодні мобілізацію, я впевнений, потрібно зупиняти. Війну з Російською Федерацією потрібно переводити в іншу площину і також зупиняти. І притягувати до міжнародної кримінальної відповідальності всіх причетних до цієї м'ясорубки та війни, геноциду українців. І ми будемо над цим наполегливо працювати проти Російської Федерації, проти тих, хто нас знищує сьогодні. І тому ми разом з вами будемо домагатися позовів проти Російської Федерації в міжнародних судах, проти Америки та інших країн-донорів України за те, що вони зробили нам геноцид, і вони будуть відповідати за свої зухвалі злочини. Оці негідники і зрадники, які зрадили свої народи в угоду грошам. Юридична консультація з будь-яких норм права коштує від 300 до 1000 гривень, в залежності від вашого питання і вашої проблеми. Вихід із статусу фізичної особи коштує 500 гривень. Юридична консультація в сфері військового права коштує від 500 до 1000 гривень. Неправова консультація у сфері військового права коштує 700 гривень. Заповнення позовної заяви в суд коштує 1500 гривень. Заповнення просто заяви в суд коштує 1000 гривень. Юридична консультація з податкового права, як вести автомобіль і бізнес в статусі людини, коштує 1000 гривень. Юридична консультація з кримінального права, кримінальних справ проти вас коштує від 100 до 300 доларів. Термінова юридична консультація і захист в кримінальних провадженнях коштує 500 доларів відповідно. Також в мене замовляю витяг за кодом ЄРДПУ. Дізнайся про правосуб'єктність ТЦК СП ЗСУ та інших органів державної влади та своїх контрагентів. Звертайся на електронну адресу academic.lawyer, значок email, proton.me. Підписуйся на мої соціальні мережі в описі до цього відео. Також роби донати. Також в описі до цього відео. Підписка, лайк, репост. Доб'ємо до мільйона разом, шановні українці. І разом з вами зупинимо мобілізацію.
Дякую за увагу.